Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, всім ще раз вітання. Ми далі продовжуємо працювати тут на Південному вокзалі в Києві. І ви знаєте, я впевнена, що в Харкові, у Львові і в Києві, в тому числі, ви могли бачити прекрасних дівчат і хлопців в таких помаранчевих куртках, які схожі, ну, або на морквинки, або на мандаринки. Але насправді так виглядають сучасні янголи. І у нас сьогодні одна з них, з представниць янголів, які допомагають людям на вокзалі, Аліна Яриш. Власне, як це бути янголом? Зараз і поговоримо.
Аліночка, пригощайтесь, янгола я ще ніколи не пригощав.
І ми тут, ну, ми до вас без мандаринки, тому, знаєте, так символічно це буде.
Дякую. Це символічно, так.
Поясніть, будь ласка, хто ви?
Ми такі дівчата-янголи, які допомагають безпосередньо пасажирам.
Так.
Пасажирам інформацію, будь-якою допомогою, яку вони до нас звертаються.
Ага.
Спочатку ми, коли прийшли на цей вокзал працювати на нашу посаду, ми янголами не були, ми були фахівцями з надання консультативної допомоги.
Так.
Уже потім, коли ми почали допомагати пасажирам, спочатку це були безпосередньо інформація стосовно потягів, відправлення, куди їхати, як добратися, якщо це перекладними.
Так.
А потім, вже коли масштабно ми почали вже допомагати в різних сферах, ми стали як янголами, тому що пасажири потребують нашої допомоги, тим паче зараз такий для нас час.
Ну, а давайте...
Аліна, а в трудовій книжці так написано, Янгол, правда?
Ні,
Ні, а що написано?
А як написано?
ми написано фахівці з надання консультативної допомоги.
А от так.
Ага. Давайте тоді безпосередньо по тому, що конкретно, от ви надаєте інформацію, що ще ваш підрозділ робить?
Якщо це пасажир, наприклад, з інвалідністю, ми супроводжуємо на потяг. Якщо потрібен інвалідний візочок, ми співпрацюємо з групою допомоги, і вони якби допомагають посадити людину на цей потяг.
Так. Ага.
Також ми допомагаємо, наприклад, класти пасажирам багаж, якщо вони потребують допомоги. У нас є
У мене руки чисті, може почистити, якщо що. Ви поки кажіть, так.
автоматичні камери схову, які не всі, на жаль, зараз вміють користуватися, тому ми допомагаємо якби такою інформацією.
Так.
Ну, ви знаєте,
Алін, будь-яка інформація, будь-яка проблема, будь-який страх – це до вас, так?
Так.
і наша колега буквально от перед цим був масований обстріл всієї України. Вона перебувала тут на вокзалі.
Так, на жаль.
Власне, вона розповіла, що ваші янголи в тому числі навіть і годували бутербродами, і заспокоювали, і чаєм поїли. Тобто, я так розумію, що це безпосередньо не входить в ваші обов'язки, але ви це робите в стресових ситуаціях, так?
Так, ну, я повторюся, що вони потребують нашої допомоги і підтримки, тому що якщо йдуть масові обстріли, це в Києві, вони не знають, чи буде проходити посадка на потяг, чи буде потяг їхати, чи він буде стояти, чи це буде затримка.
Ага.
Якби ми консультуємо і, звичайно, надаємо таку підтримку.
Давайте тоді одразу, де вас знайти? От, наприклад, приїхала людина на Київський вокзал, їй треба щось дізнатися, де безпосередньо ви знаходитесь?
Ви заходите в вхід центрального вокзалу, по ліву сторону інформаційна стійка ресепшена синього кольору.
Будете?
Ні.
У мене руки чисті. Нелечка, будеш?
Ну, давай, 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 ми після...
Тримай, тримай. Алін, що у нас зі зміни? У вас була доба зміна, так? Чи скільки у вас?
Так, з 8 до 8, якщо це так,
З 8 до 8. Ну,
Тобто день-ніч фактично.
12 години робочий день, так.
тобто ніч у вас була робоча
Угу.
Так.
зараз. От що за ніч пройшло? От приходить на голову щось таке?
Дуже багато роботи, дуже багато пасажирів, тим паче перед святами, то якби...
Тобто навіть в комендантську годину тут все працює.
Так, звичайно, ми працюємо цілодобово.
Хто цієї ночі приходив до вас?
Дуже багато пасажирів.
Ага, що питали переважно?
Дуже багато. Стосовно відправлення потягів, більше було якби в основному так, якби таких не було, щось надзвичайного не було нічого.
В основному таке, так? А зараз ми, знаєте, що помітили? Що дуже багато зараз немає такої кількості військових, зараз на вокзалах немає. Хто зараз переважно на вокзалах?
Ні, військові є і дуже як багато, тим паче, що зараз у нас відкрилася така послуга, якби бронювання візків для квиткових, і вони якби це дуже добре, тому що безпосередньо квиточки купуються за 20 діб, а коли військовий приходить і потрібно їхати йому ось-ось, то якби
Є військові, так? Да? Угу.
Угу.
це дуже добре, що і ми допомагаємо їм, так, це нова така послуга з'явилася, і ми якби допомагаємо їм оформити це бронювання замовлення, і якби тому
О, бачите?
І фактично виїхати день в день, так, якщо треба.
військових дуже багато. Так, вдень в день, якщо ось буквально там через 3 години
Клас.
Ну, бачите, Київський вокзал став справжнім, як і багато, я вже казала про це, вокзалів по Україні, таким хабом, який приймає людей, який допомагає людям.
потяг, через 4, то так.
А от мені саме цікаво, як ви взагалі на цю роботу потрапили? Наскільки я знаю, ви закінчили факультет обліку та аудиту, але стали працювати тут.
Аудиту, так.
Як це відбулося і який тест вам треба було пройти для того, щоб потрапити на цю вакансію?
Ну, якби такого тесту не було, тільки ну, були мої складнощі з здоров'ям, якби я сиділа вдома і стояла на біржі. Якби по праці, ну, не працювала я за
Ага.
Угу.
фахом, стояла на біржі, а потім якби мені з біржі зателефонували, сказали, що є ось така вакансія, прийдуть дівчата, розкажуть, прийди, послухай.
Ага.
Я прийшла, послухала, якби мені сподобалось. Ну і думаю, прийду на співбесіду, послухаю, що там, ну, якби
Так. А хто ваш архангел? Я перепрошую, Янголе. Тобто, хто ваш шеф?
Люленко Олександр Петрович.
Ні, ну Олександр Петрович, по-перше, якщо ви нас дивитесь, знайте, що Аліна Янгол дня, принаймні, там камера бачу, та.
Вам вітання.
От, але, слухайте, ну просто цікаво, це психологічна, в першу чергу, історія, та? Тобто у вас в основному за фахом багато психологів там працюють теж. Тобто можна, якщо щось, звертатися так, та?
Ми стаємо психологами, так,
Стаєте психологами.
В процесі роботи просто.
в процесі роботи.
Ви знаєте, от гарно такою янгольською нотою закінчити, тому що, знаєте, ми побачили перед вами, ми спілкувалися з різними людьми.
Аліночко,
У нас був військовий, який приїхав до мами на один день, на добу. Він же третій рік зустрічає без дому.
у нас була молода мама, яка зустрічала навпаки свого сина, що їде з Ужгорода.
Та.
У нас були з півдня та
Жінка з одеською собакою, яка додому їхала в Миколаїв подивитися, чи все там ціле, і зрозуміла, що вона повертатися найближчим часом не буде, але залишиться в Україні. Купа різних доль. Вам сил наснаги залишатися білим янголом, тому що коли навколо вас такий вир, інколи просто треба знаходити сили самим шукати енергію.
Дякую.
ми усією
А вам, люди добрі, теж розумієте, що янголи теж люди, і їм треба інколи теж сили знаходити і
Дякую.
ставтеся з розумінням, а від усієї команди «Сніданку» взагалі величезна подяка
допомагати. Та.
Дякую.
абсолютно всім працівникам Укрзалізниці і вам в тому числі.
Кого хочете привітати, ось зараз там камера, бачите? Вітайте, кого хочете.
Я вітаю всіх своїх близьких, знайомих і всім українцям нам бажаю швидкої перемоги і з Новим роком.
От, отут, Аліночка, от камера. З Новим роком!
Дякуємо вам.
Всіх спасибі!
Аліна Яриш, Янгол з Укрзалізниці.
З прийдешнім з вокзалу ми вже поступово їдемо до вас, колеги. Як там у вас настрій? Нормально все?
У нас все тепло і чудово.
Це супер.
Ви неймовірне. Таке знайомство з Аліною, така вона світла, дійсно, янголом. Ця посада відповідає більше ніж. Тому відтепер наші глядачі і всі, хто будуть приходити, будуть шукати і питати вже по імені вас. Дякуємо за таку класну розповідь. Чекаємо вас уже в студії, наші колеги.